Номер сімдесят сім Ігор Білий, номер сімнадцять Петро Білий, е, номер колективу Тайл, перехоплення. Зараз контратака, Семиділко пробиває впритул зараз, але Дідич зараз шукати момент для удару. Матч між командами «Енергія Хліба» та «Кормотех». Колективи, які єдині ще не поступалися у цьому сезоні, між собою о двадцять першій тридцять зіграють. Рахунок матчу стає один нуль. SkyForce забиває. Відзначається голом восьмий номер команди Володимир Гультай. Закидання вперед, непогана атака. Подивіться, момент який хороший, як не забився. Протиснути захист суперника. Семиділко на ударній позиції. Семиділко пробиває. Шетами поспіль все-таки вилітає у поле. Удар з острого кута. Мовалася від Канюка. Але не пройшов цей пас. І контратака одразу ж від SkyForce забиває SkyForce. два нуль рахунок у цьому протистоянні стає. Відзначається голом п'ятий номер колективу. Всеволод Рибак забиває, не забиваєш ти. Забивають Петро Білий у складі. Передача на Семиділка. Семиділко порожні ворота. Гультай дубль оформлює вже у першому таймі цього протистояння. Рахунок три нуль на користь SkyForce. Ну і, в принципі, до завершення Мельник завдавав цього пострілу. Зараз знову ж таки Мельник із м'ячем. Класно відпрацьовує у захисті зараз Богдан Дубас. На перехопленні зіграв Дубас, забиває Семиділко. Говорили ми про те, що Тайл, напевно, мав би забивати за таких умов, але контратака. Гультай.
Тайл залишається. Хвилина до завершення першого тайму цієї зустрічі. Вихід три в один. Зараз передача і Шеремет. Шановні друзі, цієї зустрічі рахунок, рахунок у матчі чотири нуль. І зараз рахунок Дубас. Дубас сам проходить Дубас кількох суперників. На дальню стійку передача, і Дубас забиває. Дуже просто якось відзначається сьогодні SkyForce, я хочу вам сказати. Таке враження, що Тайл, ну, забув. Семиділко. Семиділко на ударній позиції. Семиділко. Дідич зміщено до центру. Передача зараз не забиває. З команд матч вже завершився, так. Семиділко на дальню стійку передача і забиває ще один м'яч. SkyForce, Рибак. Дубль оформлює. Помиляється Красноштан, Канюк, але на випередженні все-таки е- з'являється Левицький. Левицький йде вперед на дальню стійку передачу віддає ще, якби Левицький зараз. Рибак. Проходиться передача, Гультай. На дальню стійку пас, забиває ще один м'яч Семиділко. Семиділко забиває зараз Красноштан. Кожна атака завершується голом, по суті. Зараз для Тайлу. Можливо, варто брати тайм-аут колективу. Я не знаю, в принципі, що можна порадити. Байбарак на дальню стійку передача і забиває ще й Красноштан. Виконує аут. На дальню стійку пас. Цього разу не проходить ця передача. Байбарак. Атака непогана від Тайлу. Пробиває.
Удар по воротах. Це, якщо говорити про а, перше дербі військове, яке було в цьому сезоні. Забиває все-таки м'яч престижу команда Тайл. Відзначається Петро Канюк. Не в суху поступається сьогодні Тайл. Це така перехоплення. Канюк. Канюк. Зміщення до центру від Канюка. Канюк пробиває. Не... Дмитро Семиділко для своєї команди. Удар, і є ще один забитий м'яч. десять один. Рахунок у цій зустрічі. Ну, в принципі, була вже розгромна поразка у Тайлу.